Безсоння – це перший показник, що ваша нервова система в напруженні, психіка в якомусь стресі знаходиться, і тіло, звичайно, не відпочиває і не проживає те життя, ті біоритми, які потрібно йому. Щоб подолати безсоння, необхідно зрозуміти, що чіткість відходу до сну і пробудження – це головні моменти цих станів. Дуже чітко, дуже жорстко, можливо, потрібно декілька тижнів відстежити ці графіки, налагодити їх і в один і той же час лягати спати, і в один і той же час пробуджуватися, навіть на вихідних, якщо є така можливість. Друге, потрібно переглянути всі свої навантаження, як фізичні, так і інтелектуальні, ну, звичайно, і душевні. Якщо їх багато, то потрібно щось передивитися, якщо це можливо, і відмінити щось. Якщо їх мало, то потрібно довантажити. Це стосується різного віку, як дітей, так і дорослих. Третє – це, звичайно, те, що ви вживаєте на ніч, напої, їжа, все те, що збуджує або потребує великої кількості енергії на переварювання, буде, звичайно, заважати хорошому сну. Четверте, додайте в своє життя техніки релаксації, медитації. Це дуже важливо вміти напружувати і розслабляти своє тіло, свої всі душевні переживання. І тоді ви зрозумієте, що таке управління собою. Ну і якщо у вас це все відстежено, відрегульовано, то, звичайно, вам залишається тільки запитати себе, а чи проживаєте ви своє призначення. Іноді, коли людина не проживає свою долю, не проживає те, що їй назначено на цьому шляху розвитку, звичайно, теж є такі процеси, які потребують налагодження таких відповідей, як хто я, куди я йду, як я роблю користь цьому світу і де взагалі я проявляюся як той, хто може творити життя. Успіхів вам і хай ваш сон буде глибинний.